Вітаємо у дванадцятому випуску новин Кобеляцької територіальної громади. Останні тижні виявилися доволі насиченими для працівників виконавчого комітету Кобеляцької міської ради, депутатів та представників закладів охорони здоров'я, третього відділу Полтавського ер те це ка та ес пе. Адже тривала підготовка до чергової сесії міської ради. В ході підготовки проведено засідання комісії з питань екології, природних ресурсів, земельних відносин та агропромислового розвитку. Загалом цього дня було заплановано до розгляду дев'яносто два питання. Обговорення тривало близько чотирьох годин. Найбільше емоцій викликала тема побудови сміттєпереробної станції на території нашої громади. Розуміємо, що жителів Кобеляччини турбують думки з приводу того, що у атмосферу виділятимуться хімічні елементи, які супроводжуватимуться відповідним запахом. Проте, мусимо заспокоїти та попередити. Станція будуватиметься згідно з європейськими стандартами, які передбачають екологічно безпечну роботу підприємств. Також автоматично буде сформовано близько дев'яноста-дев'яноста п'яти робочих місць. Неабияким позитивом стане надходження податків до місцевого бюджету, що дасть можливість зробити життя в Кобеляцькій громаді якіснішим. восьмого грудня відбулося засідання робочих комісій з опрацювання документів. Наступною проведеною комісія з питань містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту, зв'язку та підприємництва. Затвердили питання про правила з благоустрою, які діятимуть на території кожного населеного пункту нашої громади. Також члени профільної комісії рекомендували Кобеляцькому комунальному підприємству «Водоканал Плюс» здійснити перевірку перехресть на наявність або відсутність дорожніх знаків та відзвітувати про пророблену роботу. восьмого грудня відбулося засідання робочих комісій з опрацювання документів, поданих жителями громади на отримання одноразових матеріальних допомог. Члени комісії погодили всі заяви, які надійшли до міської ради з першого грудня поточного року, та стосувалися виділення коштів на проведення тяжких оперативних втручань, в тому числі операцій онкохворим, проходження курсу хіміотерапії, а також лікування інших, особливо тяжких захворювань, та для проведення лікування та реабілітації громадянам, учасникам бойових дій. Усього погоджено двадцять шість заяв. Напередодні сесії одинадцятого грудня, виконуючий повноваження міського голови, секретар Ради Василь Фещенко провів засідання виконавчого комітету. У ході роботи засідання були одноголосно підтримані питання виділення матеріальних допомог військовослужбовцям в сумі п'ятдесят п'ять тисяч по семи заявах та на лікування, оперативне втручання жителям громади по дев'ятнадцяти заявах на суму сто сорок вісім тисяч гривень. Також було погоджено список осіб, які потребують отримання соціальних послуг, які надаються спеціалістами Центру надання соціальних послуг. Окрім того, було надано дозвіл на торгівлю ялинками, затверджено акти з обстеження земельних насаджень, руйнування дерев та підтримано майнові питання. Завершення відбулася комісія з економічної політики, власності, питань бюджету, тарифів та цін. Спершу члени профільної комісії ознайомилися з проєктом рішення про внесення змін до показників бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік.
Закінчиться бюджетний рік. Ми маємо можливість трошки дофінансувати наші установи, заклади.
Проєктом рішення було запропоновано виділити додаткові кошти, які спрямувати на виконання місцевої програми цивільного захисту. Також виділити кошти на заробітну плату працівників ер ел пе Нижньоворсклянський, відділу культури, туризму, молоді та спорту на поточний ремонт водопостачання та придбання палива для сільських клубних закладів та кормів харчування для тварин, які мешкають в екопарку. Кобеляцькій міській лікарні на виготовлення технічної документації сімдесят тисяч гривень та на поповнення резервного фонду триста п'ятдесят тисяч гривень. Також даним проєктом рішення запропоновано залишки коштів, які виникли на кінець року та були надані з бюджету дві тисячі двадцять третього року, зберігати на рахунку установ державного бюджету. Наступними до розгляду були майнові питання, які стосувалися на прийняття на безоплатній основі до комунальної власності Кобеляцької громади рухомого та нерухомого майна. Безпосередньо дванадцятого грудня відбулася чергова тридцять дев'ята сесія Кобеляцької міської ради, яку провів виконуючий повноваження міського голови секретар ради Василь Фещенко. Депутатами розглянуто близько ста питань. У ході сесії розглянуто земельні питання, питання затвердження технічної документації та передача на баланс Кобеляцької міської територіальної громади приміщення видавництва, яке знаходиться у місті Кобеляки. Цього дня відбулася комісія, яка розглядала питання перейменування вулиць. Члени ініціативної групи розглядали запропоновані жителями громади варіанти перейменування вулиць та затверджували назви вулиць, які перейдуть до наступного етапу голосування. Дякуємо кожному небайдужому, хто долучився до першого етапу голосування, та сподіваємося на подальшу співпрацю. Хочемо завершити сьогоднішній випуск дивом. Минулого тижня в Україні відзначали День Святого Миколая. Напередодні цього свята Молодіжна рада «Молодь Кобеляччини» спільно зі службою у справах дітей та відділом культури, туризму, молоді та спорту провели благодійну акцію «Диво є». Відбувся збір подаруночків для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах або позбавлені батьківського піклування. Завдяки спільним зусиллям кобелячан зібрано чималу кількість речей, солодощів, канцтоварів, засобів гігієни для діточок. Та вдалося сформувати близько вісімдесяти подарункових пакетів. Також шостого грудня працівники Кобеляцького центру культури та дозвілля вирішили порадувати діточок початкової ланки освіти, які належать до пільгових категорій з усіх куточків нашої громади. Сніговик зустрічає Миколая. Саме таку назву мало святкове дійство для малечі. А переглянути відео із заходу ви матимете змогу на офіційному ютуб-каналі Кобеляцької міської ради. Дякуємо за увагу! Залишайте коментарі та вподобайки. Зустрінемося у наступному випуску новин Кобеляцької територіальної громади.